Всім привіт, друзі! З вами я, Believer18, і це мій перший ASMR. Так що не судіть мене строго. Давайте почнемо. Сьогодні я взяв ось такі навушники свої любимі. Але, блядь, коли ми відкриваємо кейс, то тут, як ви бачите, два навушника, так? Але правий зовсім не працює. Я просто тоді забув покласти на зарядку, і він нахуй офнувся, і тепер, якщо його зарядить, йому похуй. Він перестав з цього працювати. Є ще й ось цей навушник, але бачите, він світиться ось. Бо він працює. І це лівий навушник. І тут показується, скільки відсотків на акумуляторі самого цього кейсу. Давайте перейдемо з вами до чогось іншого. Це зубочисток. Ну і, звичайно, така кришечка. Все. Пам'ятаєте оце штуку, коли ви купляли соломку і робили вигляд, що ви курите? Але це зубочистка, ніяка сигара. А це моя цепочка, яку мені подарувала бабуся, коли мені було 17 років. Ще коли я був підлітком. Ще в мене є ліхтарик, який в мене нарешті з'явився. Тут є. Оказується, що тут є тільки перший. Це такий звичайний, а другий більш яркий. Тут лише тільки два керування. Тут немає самого вищого рівня, щоб він світив. Є звичайний. Ось такий. А є трохи сильніший. Так що немає ось такого, коли купляєш ліхтарик і він прям мощно настільки світить. Хоча він заряджений.
Блін, от завжди це хуйня. Короче, не працює ось ця. Короче, ось бутилка. Трускавецька. Давайте її спробуємо. Це дуже смачно, я люблю не солодку воду, а більш всього якусь прозору. Так, і ще в мене є ось такий. Як ви бачите, це ірис. І ось. Але його тяжко жувати. Він як жуйка, знаєте. Ні, це не моє, друзі. Ще в мене є карти. Ось вони. Так. Це у нас червовий туз. Якщо я пам'ятаю, я вже не сильно в картах шарю, але в коментах пишіть, якщо знаєте. Так. Це у нас валет хрестовий. Думаю, пам'ятаєте. Давайте я вам трохи розповім таку історію невеличку. Що ж, я, будучи маленькою дитиною, ніколи не думав, що існують ось такі карти ігрові. Я, в принципі, знав про них, але ніколи не вмів в них грати і не знав правила. І більш всього грали підлітки з мого села, яких я був старше на 2-3 роки. Це так і є. І був мій однокласник, який теж грав з тими людьми, якими ми були Навіть на 2-3 роки. Але не в цьому суть. Всі любили грати в ці карти просто так. Не було такого, що ми на роздіванні грали. Ми всі грали просто так в карти. А деякі вболівали. І завжди бувало так, що я теж грав в карти, і в нас було це так. Граючи один на один карти чи 2 на 3. Мається на увазі, що два гравця грають 2 на 2 або 3 на 3. І більше всього ми грали 2 на 2. Це було дійсно цікаво для мене. І я більш всього проігрував. І більш всього ось так тусив колоду. Раніше, кстати, я не вмів тусити колоду, але потім я навчився. Так що ось. І ще прикол в тому, що карти мене ніколи особливо ось ці не цепляли. Мені більш всього подобається доміно. Бо коли мама мені купила доміно, для мене було це щось нове цікаве. Так що мені більш всього проще грати в доміно, бо я знаю, як в нього грати. Я багато разів виграв в доміно. Я маму свою 10 разів виграв в доміно. Так що для мене карти це таке, я не сильно в них профі. Хоча розумію, як в них грати. Але більш всього я по доміно, так що ось. Знаєте, ніби я лями показую. Круто. Що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд цього відео. Я думаю, вам сподобався мій ASMR. Для мене це вперше і щось експериментальне. Так що бажаю вам всього найкращого, благополуччя, удачі і цінуйте своїх батьків, слідкуйте за своїм здоров'ям, харчуйтеся правильно і не ображайте молодших. А з вами був я, Believer18. До зустрічі і всього вам найкращого. Пока.